Це онлайн навчання. Я кажу, да, вона з нуля прийшла.
От я буду дивитися на цю татуїровку і вспоминати тебе. Проткнуть це.
Ну це прикольно. Не дай Бог, ти що то зробиш не так, я тобі руки оторву. Да бляха! Всім привіт! Сьогодні в нас такий міні-випускний. Ми зібралися всього лише вдвох, бо зібралися в такий час, коли всі боліють дуже сильно. Ми самі переболіли, ми взагалі самі сильні осталися. Хто уже переболів, хтось за кордоном, хтось десь, хто не зміг приїхати.
Да.
Поэтому тут сьогодні самі <laughs> сильніші. І це сьогодні в нас Юля. Юля – учениця мого онлайн-курсу першого потоку. І сьогодні в нас така сімейна атмосфера. Сьогодні ми будемо робити карти бажань і трішки спілкуватися. Ти вже собі, я бачу, насобирала. <laughs> Тобі осталось приклеїти, що тут домалювати, і все готово.
Да.
А ти вже всі передивилася?
Я не знаю. Вроді да.
Розкажи трохи про себе, як взагалі ти вирішила прийти в цю сферу, чого ти саме обрала там, не знаю, моє навчання, чим тобі сподобалось? Ну, давай про навчання пізніше трохи, да, поговоримо.
Угу.
Розкажи взагалі, як тобі прийшла така ідея в голову прийти навчання, чи була в тебе якась там художня освіта? Ну, от трохи розкажи про себе, такий свій путь воїна до цієї сфери.
Угу. Я не знаю, як це сказати, я просто завжди хотіла. Якось побачила, потім думаю, о, ну, клас, я б теж хотіла щось таке робити. Потім якось це все розкручувалося, я якось і забивала, а вроді як і хотілося. Потім набила собі татуїровку і думаю, все, це точно я хочу. Все, хочу бути в навчанні.
В тебе одна татуїровка?
Да. Я думаю, хочу теж людям таке робити.
Клас.
<laughs> Да.
А є в тебе якась от художня освіта?
Ні.
Ні, нічого такого немає?
М-м.
Блін, ну на навчанні ми ото малювали, і, в принципі, в тебе класно виходить. Тобто в тебе є якесь таке творче бачення.
Ну да, там в школі щось чуть-чуть, на уроках.
Угу. Ні, ну класно, бо ну, є просто люди, які, знаєш, взагалі не творчі, і вони хоч і художка, хоч ще там в них що буде.
Угу.
Я дивлюсь, ну, типу, це дуже погано все, коли людина не творча. А от коли є таке щось, знаєш, навіть якщо в тебе там не художки, ніякої там освіти художньої немає, все одно, якщо в тебе є це таке внутрі щось творче таке, то да, в принципі, ти можеш просто його потім сама розвивати, і воно З часом не завжди і художка потрібна, ти просто можеш сама потроху малювати, сидіти.
Ну да. Потенціал.
Те ж саме, що ми там на навчанні робили, да, якісь скетчі, замальовки, і потім ескізи так само свої створювати, і робота в тебе офігенна вийшла.
Ну да. Ой, я мікрофон зацепила, походу.
<laughs> Поэтому нічого, нічого.
Я всім казала, що от я буду тату-мастером. Мені казали, ну так ти ж на логіста учишся. Я кажу, що? Я буду тату-мастером. Я не буду тим логістом. Я хочу це і робити.
Мгм.
Ми ще з подружкою колись думали, що відкриємо студію, вона буде пірсинг робити, а я буду татушки. <laughs>
<laughs> А ти пірсинг не хочеш? Ну, бо часто тату-майстри ще там пірсинг роблять.
О, не знаю.
Є в тебе таке, що ти боїшся крові, там чогось такого?
Ні, я крові не боюсь, просто якось проткнуть це. <laughs> Одне діло, ну там іголочка якась, як карандашиком почіркав, а друге.
Да, і скажи, воно ж кров не завжди на татуїровці.
Ну да.
Це якщо ти забиваєш там краску плотно, то тоді да, може бути кров.
Та воно якось.
А так,
Я й не боюсь. Я думаю, яку картиночку вибрати. Бо якось все у мене тут таке огромне, і ця картиночка маленька, якось не вписується.
до речі, хочеш iPad, MacBook?
Да-да.
Дарю. <laughs>
<laughs> Якось шоколад.
О, у мене, до речі, ось ця картинка теж на моїй першій карті бажань. 100 тисяч я не набрала, але за полгода аудиторію трошки та й увеличила. Поэтому клеїм ще раз. <laughs> Щоб все-таки 100 тисяч добити.
Ну да.
Сюда. Деньги, деньги ти собі взяла? Да. <laughs> Первым делом.
Мгм. Це перше, що я побачила.
Які ще? Що?
Якраз оце запитання, <clears throat> як я тебе знайшла, як вообще.
А, я вже думала наступні питання, які тобі задавати.
<laughs> Коротше, як я знайшла? Спочатку мені випадали просто реклами, ну, різних там.
Різних тату-майстрів, типу?
Да-да-да. А потім щось ти мені попалась.
Тоже з реклами?
Да.
Угу.
Я думаю, о, а тут наче так нормально.
<laughs> А багатьом ти писала майстрам?
Ні, взагалі нікому, <laughs> тільки тобі.
Тільки мені? <laughs> Блін.
Я знаю, що предыдуща дівчинка, вона теж щось тільки тобі написала.
Да, ми теж сміялися з цього. І ось до мене дівчинка на минулому тижні навчалася, вона каже, я теж тільки тобі написала. Я така, як ви, ну, типу, не узнаєте, там, які ціни, можливо, яка програма. Каже, я привикла, типу, швидко приймати рішення. І потім я така, блін, да я ж така сама. Навіть на той самий онлайн-курс спікерів, як я обирала, одну дівчинку я знала, бо я з нею навчання проходила. Таргетолога, мені реклама її попадалась, я передивилась сторінку, така, думаю, блін, ну це та людина, яка мені подобається, я така, берем. <laughs> Ну, то есть, я така ж сама і теж так швидко приймаю рішення.
Ну да.
Напевно, що я по ціні якось вибрала.
Угу.
Я просто думаю, блін, а якщо мені не сподобається, а я так витрачу кошти і така да.
Угу. А саме із-за цього ти онлайн-курс вибрала, щоб просто спробувати?
Ні, онлайн-курс я вибрала, бо я живу далеко. І я думаю, блін, я.
Тобто ти взагалі не розчитувала на те, щоб офлайн, да, навчання проходить?
Ну да.
Угу.
Я думаю, ну, в принципі, якщо дома, то
Бо багато, угу. Багато хто просто боїться онлайн навчань, і я теж не розуміла, чи в мене щось получиться, ну, дати якісну інформацію.
я теж боялася.
Поэтому ти сьогодні нам розкажеш, <laughs> як це все було з твого боку. Бо з мого боку перший поток мені було дуже важко в плані, що дуже багато всього треба було робити, плюс в мене там планшет був сламався. Тобто в мене оце, починаючи з першого потока навчання, в мене щось таке в житті твориться. <laughs> Все щось ламається, все не так іде, але в цілому виходить все непогано, поэтому
Перші уроки, я думала, тю, а чо так быстро, що вроді як і легко, я думаю, і що це буде так весь урок? Ну, весь, да, все навчання.
навчання все.
А потім думаю, блін, а я щось чуть не встигаю.
Да. А ще я пам'ятаю, тиждень десь п'ятий був. Я почувствувала, що ви всі такі вже подустали, розслабились, не особо щось здаєте. І, кстати, от тоді був шостий тиждень, він такий більш мотиваційний був, там, де созвон з коучем був.
Угу.
І після цього я почувствувала, що ви попросиналися і почали там доздавати домашки, все робити, тобто більш активними стали. І я така, так, ну, значить, коуча ми оставляємо і далі. <laughs> Значить, це все не зря. А як тобі, до речі, типу, от там інші спікери, чи було тобі комфортно з ними, чи всі тобі сподобались, хто тобі, наприклад, запам'ятався більше?
Оцей коуч-психолог.
Угу.
От вона запам'яталась, дуже багато говорила.
Да. Бо, ну, типу, знаєш, до чого тут, в принципі, так подумати, тату, там, психологія, але насправді, да, у всіх бувають якісь проблеми, і всіх оці страхи, ті ж самі, що розбирали.
Ну, да.
Я спочатку, наприклад, списуюсь частіше всього з коучем, ну, спікерами хотіла сказати, але, в принципі, з іншими ми обговорили все спочатку, хто що має дати, а з коучем кожного разу я от перед потоком списуюсь, ми там вибираємо дату, коли там буде кому зручно для того, щоб там вона виступила. І я їй прописую страхи своєї аудиторії. Тобто перед початком першого потоку я проводила зідзвони зі своєю аудиторією, з дівчатами, з працюючими майстрами або ті, хто хоче пройти навчання, і питала, хто що боїться, в кого які проблеми. І саме ось по цим питанням, тобто ми не просто з голови брали їх, а саме от по болям моєї аудиторії ми і прописували ось це все.
Угу.
Ну, тобто я їй давала болі аудиторії, і вона вже там презентацію робила, доповідь свою складала якось. Тобто в цьому плані це, мені здається, прикольно, і я поняла, що це все-таки треба іноді, знаєш, розібратися.
Угу.
Це не психолог, яка там буде прям питати про твоє дитинство, ще щось розбирати з самого начала.
Ну да.
Але от вона теж, в принципі, прикольно так поговорила, і я прям, чесно кажучи, не очікувала, але я побачила, як ви всі розворушились. Поэтому було прикольно.
Ну, клас.
Як тобі в цілому атмосфера була навчання? І чи оправдались там твої надії якісь? Чи сподобалось тобі взагалі, ну от ти обрала груповий тариф, і от ви з дівчатами там разом в чаті були, тобто на зідзвони ми там всі разом виходили. Чи було тобі комфортно?
Да.
Як все проходило?
Ну, я просто людина така, не інтроверт, тому мені було, в принципі, комфортно.
Угу. Угу. Ну, ви так прям спілкувалися іноді в чаті. Ну, не те, що прям дуже спілкувалися, але там десь щось підтримували одна одну, десь щось підказували.
Ну да, оце класно, коли да, пишуть, що ти там молодець.
Це прикольно.
Думаєш зразу, о.
<laughs> Похвалили.
Ну, раз сказала, значить точно правда.
Да. Поэтому навіть прикольно, напевно, коли це саме, ну, групою ось так можна спілкуватися, не тільки один на один. Бо дехто, наприклад, хоче лише там один на один, що там онлайн, що офлайн навчання. Але групи, мені здається, прикольні, бо навіть якась є така трішки конкуренція, можливо.
Угу.
Ну, вона здорова, але, типу, от в такій конкуренції ти все одно бачиш, там дівчата щось скидають, і ти така, блін, а я не скидаю.
Да, да, є.
Да, є таке?
<laughs> Є.
<laughs>
А, і ще, до речі, Маша її звали.
Угу.
Вона навіть мені писала з приводу машинки, цікавилась, як там і що.
Угу. Угу.
То в таких моментах теж видно, що <laughs> якщо цікаво, вона от спитала, я їй там сказала, і все це рішилося.
Прикольно. Угу.
Тобто є якась навіть комунікація, не просто, <laughs> не просто це все так.
Ну, да.
Ну, прикольно. Ти не жалієш, що ти пішла на навчання?
Ні. Було прикольно.
А розкажи тепер про свою першу роботу, які в тебе були відчуття, що ти переживала внутрі.
Ой, я прийшла, у мене... Я думала, я умру. Я думала, я умру, я потеряю сознание, все буде погано, я нічого не зможу. Але то нормально було, я сіла і кудись там полетіла, думаю, так, ладно.
Клас.
Ото був один момент, коли я чуть со стулу не впала.
Коли?
Ну, я робила, робила, потім щось двигаюсь, двигаюсь, і воно за ножку якусь зацепилось, і у мене стул почав падати.
О, Господи, <laughs> я не пам'ятаю такого.
Да, я пам'ятаю ще, я дивлюсь на цю клієнтку, вона дивиться на мене, я кажу, <laughs> я кажу, вибачте.
Іскра, буря, безумие.
Бо там ще чуть-чуть, і я б, ну, машинкою могла би її зацепити. Я не знаю, як це могло так случитися, але це случилось, але я не впала. <laughs> Я якось сфокусировалась, да.
Все пройшло хорошо.
Загруппировалась чуть-чуть.
Кстати, пожалуйста, підписуємося, ставимо лайк, пишемо коментарі. Сьогодні ми нічого не даримо за коментарі, але будемо дуже раді ним. <laughs> Розкажи, чи робила ти вже роботи після навчання? Тобто ми під час навчання, це був 8 чи 9 тиждень, коли ти прийшла в студію на відпрацювання, не помниш?
Восьмий, напевно, що.
Да?
Да.
Угу. Це вже пройшло після навчання в нас тижня 3, да?
Да, десь так.
Угу. Робила ти вже татушки?
Да.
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 Розкажи, що це за робота була, і теж розкажи про свої відчуття. Чи було це так само страшно, чи вже простіше? Хто клієнтка твоя була?
Да. Клієнтка була моя подружка, з якою я якраз познайомилась, коли от після початку війни я переїхала.
Угу.
От, і вона з іншого міста. І в неї вже були тату. От вона, я кажу їй: о, так я ж буду робити. Я ж їй ще тоді, коли навіть на навчання не пішла, кажу, я буду робити татушки, і ти до мене прийдеш.
Угу.
Вона каже, ну давай, давай. І все, і прийшла.
Ну, здержала своє слово.
Да. Я навіть їй першій написала
Угу.
за модель.
І що ти їй робила, яку татушку?
А я їй робила два сердечка в зоні бікіні, да.
Ага, я поняла, те, що ти мені скидала. Ага.
І напис.
О, ти їй декілька робила? Чи це як одна була?
Да. Ні, це дві різних.
Ага.
Получається, одна. Ну, як об'яснити?
<laughs>
<laughs> На ногі.
Ага.
А інша на руці, оце напис «Ангел», бо вона Ангеліна.
А, прикольно.
Да.
У мене сестра Ангеліна.
І на все про все в мене уйшло на дві тату час 30.
Прикольно. Молодець.
Да, я якраз за півгодинки зробила першу, за півгодинки зробила другу.
Угу.
Плюс вона там щось сміялась, там десь щось лінія могла піти не так. А потім вона в кінці дивиться і каже: от я буду дивитися на цю татуїровку і вспоминати тебе.
Я уверена, що там все круто. Після твоєї першої роботи, яку ти зробила сама, я офігела, і всі в мене офігели, коли я показала, розказала. Там знайомі дівчата, тату-майстри їм теж показувала. Вони кажуть, це онлайн навчання. Я кажу, да, вона з нуля пройшла. Вони такі, як? Я така, я не знаю. <laughs>
Класно, коли про тебе говорять.
Да-да-да. А розкажи нам, чи ставила ти собі якісь, можливо, цілі на навчання і, ну, чи справдились там вони?
Навчитися робити тату.
Угу.
Якось, ну, мені просто це подобалось.
Угу.
Я дивилась там відео різні. Думаю, блін, от я теж так хочу.
Бо просто сама програма мого онлайн-курсу, там місяць ідуть уроки саме по тату, а місяць ми вже там і бренд свій розвиваємо, да, вчимося фотографії, відео робити, монтаж, там той самий бухгалтер, там є відеоуроки, таргетолог. Ну, тобто воно таке широке, чи потрібна була тобі вся та інформація, чи тобі як новачку, наприклад, ті ж самі уроки від бухгалтера, ти така, ну, зачем воно, в принципі, треба.
Ну да.
Але з іншого боку, типу, чи було тобі корисно, наприклад, подивитися на майбутнє? Ну, можливо, ти там через півроку, рік захочеш студію відкрити, ти така, так, що мені для цього потрібно?
Ну да.
<laughs>
Ну, оце з таргетологом дуже аж складно було.
Угу.
Я от слухаю і думаю, блін, може і не буду я <laughs> відкривати свою студію, там стільки мороки.
Ні, насправді ти можеш собі взяти таргетолога, ти можеш сама спробувати. Воно, знаєш, слухати дійсно страшно, важко, але іноді ти там спробуєш і така, а, так не так і важко було. <laughs> Що тобі саме більше запам'яталось на навчанні? Можливо, якийсь із модулів, чи якийсь урок, чи, можливо, якийсь созвон. Ну, тобто, щось є таке, що тобі більше всього запам'яталось чи сподобалось?
Заголки сподобалось, я передивлялась багато разів. Не знаю чому, але щось мені сподобалось.
Угу.
Там, де ти показувала, як воно все. Я оце дивлюсь і думаю, блін, коли я вже це зроблю, коли я вже це зроблю, коли та машинка приїде, я вже жду.
Да, ти така молодець, ти з таким ентузіазмом, ту машинку вже пора, все треба, все, все, туди, туди. Потім приїхала до мене в студію, така нічого собі.
Не теряем времени.
Да, класно, коли такий настрой. І мені інтересно, що я не просто там, да, даю інформацію, а я бачу якийсь фідбек, коли ви там якісь звіти свої в чатах писали, для того, щоб понять, чи точно навчання класне, чи воно лише для мене класне, <laughs> чи і для всіх воно класне.
Угу. <laughs> Ну да.
Для цього і потрібні ви, мої учні, які будете, да, мені казати, де десь може щось не подобається, а там класно було, там ці всі там ваші звіти щотижневі, там, ну, воно все в цілому в системі цій прикольно.
Угу.
Те, що там навіть ось ці бали, да, тобто з допомогою цих балів ви там дивились, ага, а в неї, напевно, більше балів, і ти така, напевно, мені треба домашки доздати, а може мені там треба щось в чат написати, звіт якийсь здати.
Ти <laughs> бачила моє лице, коли я побачила, що в мене більше всіх балів.
І оце все. <laughs> А так прикольно, ти мені в кінці пишеш така, типу, ну це вже навчання закінчилось, я отож всі бали підраховувала, все.
Угу.
І, типу, ти мені пишеш я на першому місці, я така думаю, блін, у вас же ж були постійно в доступі ці таблиці з балами. <laughs> Думаю, ви що, не дивились?
Та просто не заглядувала. Ні, я заглядувала перші декілька разів, а потім щось.
Ага. Угу. А потім ми активно почали працювати, робити татушки і все, і вже не було, напевно, часу.
<laughs> Все. Да. Так, яким этим написати?
Ну, ти, звісно, скромна в желаннях, бо я <laughs> наліпила собі все, що можу. Я, як...
А що це за шейхи?
Які шейхи, це отдых з подружками.
А, це подружка.
Ну,
Я думаю, це дядька в этом.
зараз розкажеш. Ти от говорила там, я запитала в тебе, які ти цілі на навчання ставила, а розкажи тепер, які ти собі зараз цілі ставиш там на найближчі там півроку, рік, ну от саме в тату. Чи ти хочеш розвиватися?
Зробити інстаграм, щоб він такий нормальний був.
Угу. <laughs>
А так, в принципі, робити в задоволення. І все. І радувати зрителей.
Правильно. Клієнтам.
<laughs> Да. Для чого ж ще треба ця робота?
Гроші заробляти.
Гроші заробляти і себе радувати.
Ні, ну, гроші можна на любій роботі заработать.
Ну, я, наприклад, саме в цій сфері працюю, бо я, по-перше, кайфую від своєї роботи, а по-друге, я змогла вийти там на той уровень доходу, який мені там подобається. Ну, звичайно, що постійно хочеться більше, але там останній рік я в шокі з того, що, ну, типу, наскільки можна підвищити дохід.
Угу.
Я розумію, що я можу ще більше X2, X3, <laughs> там X10, якщо захочу. Тобто, в принципі, немає якихось границь. І це не лише якщо там ти навчання проводиш, то ти багато заробляєш. Просто тоді ти акцент ставиш лише саме на роботу з клієнтами і підвищуєш прайс.
Угу.
Ну, або як я, наприклад, мені подобається, що я ще навчання проводжу, бо коли я лише працюю з клієнтами, в моменті там через от 2,5 роки я так трохи подустала і так стопорнулась і не знала, що мені далі робити, бо щось мені надоїдало вже сидіти і постійно з клієнтами працювати. І тому я спробувала навчання провести, і тому в мене отак, типу, воно якось одне перетікає в інше, що, типу, я не сижу і постійно не роблю одне й те ж саме, і за оцієї зміни обстановки, <laughs> скажімо так, мені, в принципі, в кайф.
Угу.
Але якщо там є майстри, які не хочуть навчати, не люблять, але ж вони також, ну, є дійсно там топові, да, майстри, які дуже класно заробляють, але класно і коли ця справа приносить тобі от задоволення.
От я сейчас да этот и испорчу все.
Отакий от у нас вийшов результат наших посиділок. Можете поставити на паузу, приблизити, подивитися наші бажання. У Юлі, звісно, їх чогось не так багато. Я, звісно, мечтаю про все, я про це все наклеїла собі. <laughs> Але, в принципі, класно. І я, правда, хотіла б там, знаєш, зустрітися, можливо, там наступним літом, осінню, і ми б з тобою поспілкувалися, знаєш, і по нашим картам бажань, і взагалі по тому, як ти там розвиваєшся. От мені цікаво, до речі, як в тебе далі все буде йти. І дуже рада була тебе бачити.
Я тоже.
Дякую тобі за такий класно проведений день. Все так класно, комфортно було. І дуже рада була з тобою познайомитись, що ти прийшла до мене на навчання, на всі питаннячка тут тільки що відповіла. Ну все, всім пока!
Пока.
<laughs>